Діви, привіт! Подивимось, яким буде для вас тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Загадайте, що ви собі планували. Зараз подивимось. Також нагадую, що відео можна дивитися як по асценденту, так і по сонцю. Отже, діви, позитив тижня для вас. Король пентаклів, смерть і десятка жезлів. Пливли, пливли, на березі втопились. І зараз мені, якщо щось, хтось напише знову, що куди ти, смерть, десятка жезлів, в чому тут плюс? Хіба це позитив? Так, це позитив. Це позитив, розумієте? Не треба ділити карти, що оце от десятка жезлів, все, чи там десятка мечів, все, вона негативна, ми її там тільки в негативі повинні десь бачити і більше ні. Карти в зв'язці читаються, в ситуації, в події. І для когось це дійсно може бути знаком плюс і в позитиві. Часом треба вчасно злізти з коня, коли він здох, розумієте? Король пентаклів, смерть і десятка мечів. Діви, тут е- серйозні зміни. Тут серйозні зміни, від яких ви не сховаєтесь. Я відчуваю це поки що по питаннях фінансів і здоров'я, але ми зараз з вами прояснимо і подивимося. Так. Для тих, хто в нас самотній, починаємо ми з любовної сфери. Для тих, хто самотній. Яка ситуація тут у вас, діви? Так. По десятці кубків. Так, для дівчат в першу чергу говорю. Тут може проходити знакове знайомство з чоловіком, який трансформує вас, який змінить вас, який поставить крапку над «і» в багатьох ваших питаннях. Це людина фінансово впевнена в собі, закохана в роботу. Це людина інтелектуально і емоційно дуже піднесена. Це те, про що говорять, знаєте, Ну, не те, щоб лицар на білому коні, <laughs> скажімо так. Це людина, про яку ви давно мріяли. Тут може проходити таке знайомство, і ну, тут однозначно по кармі. Тут іде пропрацювання дуже жорстке ваших любовних питань. Але готуйтесь, тут знайомство буде. Інше питання, що ця людина може бути не, е, не вільна. Ви можете попасти в любовний трикутник, але тут дуже, через це дуже серйозні трансформації в ваше життя прийдуть. Ви можете обірвати незадовго потім з цією людиною будь-який контакт, але бути дуже вдячному йому за те, що він прийшов у ваше життя. Тому так, це лягає в позитиві. Вам потрібен такий досвід. Для тих, хто в нас якраз таки в любовних трикутниках, незрозумілих стосунках, невияснених, яка тут ситуація. По е, п'ятірці мечів. Тут або ти змінюєшся, або ти йдеш зі мною однією дорогою, або ти е, трошки приходиш в себе і там стаєш е, нормальним хлопцем, там, чоловіком, або ми розходимось. Я відчуваю, що тут іде закінчення стосунків, і ви звільняєтесь з цього трикутника. Ще питання грошей може приходити теж, тому що тут ем, недостатньо стабільна людина. Окрім того, що трикутник, завела вас в трикутник, е, крім того, ну, це взагалі не про серйозного, націленого на щось справжнього чоловіка. Тому тут, ну, шикарно, що тут випала десятка мечів. Да, боляче, да, прив'язки були, да, ніби перспективи були, але, ну, вам тут зрадили, з вами зраджують. Для тих, хто в серйозних стосунках, яка тут ситуація? Так. Трійка пентаклів з десяткою мечів, смертю і королем пентаклів. Дивіться.
Не хочу лякати, але, напевно, скажу, є тут формат любовного трикутника теж. Тут може бути. І тут дуже чітко, конкретно це виявити, присікти і поговорити на тему, так, ну то що? Що далі? Як ти плануєш своє майбутнє зі мною? А я маю планувати з тобою. Тобто, якщо тут проходитимуть питання любовних трикутників, чітко, конкретно поставити людину на місце, і хай вона визначається. Як було, так більше не буде. Тут взагалі про перехід на якийсь новий рівень, розумієте? На те, щоб рости разом, ставати кращими разом, дорослішати разом. І якщо людина цього з вами не хоче, або нічого для цього не робить, а лише говорить, ну, значить, пора ставити крапку. Робочі питання, фінансові, кар'єрні. Для тих, хто в нас не працює. Яка у вас ситуація, Діва? Так, по Артуру Шопенгауеру по помірності. Тут йде, можливо, невелика, але фінансова допомога і підтримка від чоловіка. Батька, брата, та навіть від друга. Тобто тут вам можуть якусь певну суму грошей, невелику, але виділяти. Вам важко, вам важко це приймати, але виходу немає. Тобто ви в тому положенні, коли дякую за те. Тут може йти дійсно допомога від такого старшого, зрілого, фінансово, фінансово незалежного чоловіка. В нього тут все класно, і він хоче вам допомогти, просто прийміть це. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, Діва, яка у вас ситуація? Ой, посипались, посипались. Пошук роботи. По трійки кубків. Дивіться, а я це бачу, як, знаєте, а, Запропонували хорошу вакансію, покликали на співбесіду, ви пройшли співбесіду. І гарно це відмітили з друзями, близькими або навіть майбутніми колегами. Бо тут однозначно якісь зміни, які закривають ваш минулий період і відкривають перед вами нові двері. Дивіться, якщо можуть і проходити там на початку тижня відмови, це теж треба обмити, як то кажуть. Значить, робимо висновки, йдемо далі. Я все-таки відчуваю, що ви отримаєте хорошу роботу. Для тих, хто вже працює по найму, яка ситуація у вас? Так. Тут у нас колесо фортуни, а якщо конкретніше, то колесо бажання. Про що тут йдеться? Тут ви можете задумуватись про те, щоб е, змінити вектор дії, змінити професію, е, перейти в новий відділ, в новий філіал, вам можуть це запропонувати, наприклад, ваш начальник. Тобто закрити всякі старі питання і проекти і перейти на якусь іншу діяльність. Наразі на цьому тижні вам тільки може от пропозиція надійти про те, щоб змінити вашу діяльність. Будете її обдумувати. Для тих, хто в нас на фрілансі, хто працює сам на себе, хто має свій бізнес, діви. Яка тут ситуація? Ну, зразу дві, значить, зразу дві. Так. Король мечів і паж чаш. Так. В зв'язку з цими картами тут ви будете думати про те, щоб реорганізувати свою роботу, бо вам трошки вже набридло, <laughs> скажімо так, ви хочете більше відпочивати, ви хочете більше отримувати кайфу від роботи, а поки що робота приносить вам тільки головні болі, проблеми і багато страждань через те, що ви власних очікувань <laughs> не досягаєте, скажімо так. А тут може проходити от що: реорганізація, звільнення, якщо у вас є підопічні, Пошук нових людей, молодої крові, звернення до адвокатів, юристів, до людей, які можуть надати вам правову підтримку і допомогу. Оформлення документів. По стану здоров'я. Яка тут ситуація буде в дів? Так. Вісьмірка мечів. Це втома. Однозначно, це втома. Можуть проходити погіршення по зору. Якщо ви відчуваєте, що у вас падає зір, обов'язково ідіть до лікаря, вирішуйте це питання. Ну і тут загалом такі зв'язані руки, це зажими, зажими в тілі і не вистачає вам фізичної активності, скажімо так. Може бути там сидяча робота, наприклад, або загалом мало фізичної активності, і тіло буде страждати. Так, дивимося негатив або застереження. Полетів уже. Застереження тижня. Угу. Лицар жезлів, імператриця і повішений. І в нас на дні колоди вісьмірка кубків. Що я можу вам сказати, мої дорогі рідні? Якщо ми говоримо тут в плані любовної ситуації, тут вам запропонують залишитись на тому, в тому форматі, в якому буде зручно не вам. І це однозначно не принесе вам ніякого задоволення. Я відчуваю тут конфліктну ситуацію, таку натягнуту в когось одного з вас. А іншому комфортно, іншому і так класно. Якщо ви дружина, ви дізнаєтесь про любовні трикутники або там загравання там свого чоловіка чи хлопця з кимось ще, то тут же вам будуть говорити, ну ж люблю я тебе, ну ти ж моя там найголовніша і так далі. І тут вам просто треба вирішити, чи ви цю ситуацію заминаєте, чи ви її якось перероблюєте, та робите якісь свої власні висновки і рухаєтесь далі.
Тут можуть проходити такі натягнуті конфліктні ситуації, але майте на увазі, ваш партнер, партнерка нічого змінювати не хоче. Йому або їй комфортно і так. Це вам треба буде миритися з цими проблемами. Знаєте, коли ніби в стосунках двоє, а проблеми вирішує один. Тут ще можна очікувати відповіді, будете очікувати відповіді від якоїсь жінки. Від неї буде залежати щось важливе, і ви от будете чекати, що ж вона вам відповість, що ж вона вам скаже, яку інформацію надасть. Порада для дів. Дев'ятка жезлів. Про що тут йдеться? Ви у виграшній позиції. Ви навчилися себе обороняти або вчитеся, проходячи певні ситуації. І ставте свій комфорт, спокій і свою безпеку на перше місце. Розумієте, про що я? Тут взагалі не та ситуація, коли треба бути матір'ю Терезою. Ні, тут ви повинні захищати свої інтереси. Чого б це вам не коштувало. І подивимося сюрприз тижня. Угу. Ви станете свідком якихось подій, але не хотітимете в них включатися. Тобто ви будете таким спостерігачем збоку, будете мотати собі на вус, що відбувається, хто як себе поводить. Тобто тут ви нібито от щось побачите таке і будете думати, а чи включатися вам в цю ситуацію, чи ні, чи залишитися спостерігачем. Ну, по дев'ятці жезлів я б не радила вам бути просто спостерігачем. Оцініть ситуацію, так, подивіться навколо себе, роззирніться, але приступайте до активних дій. Цікавий, насичений, морально складний тиждень в дів. Напишіть мені, як у вас відіграється. Буду рада почитати зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео.